Твіттерянин Хімікус. Безумний натовп викинув Віслюка на найвищу вершину, про яку він не міг і мріяти, коли починав кар'єру, махаючи в бані голими членами перед Януковичем. Що в його голові? Яка Україна? Де вона? Селфіфочки – ось його вищий оргазм.
У мене таке відчуття, що вони цим навіть пишаються, що вони в своєму безпреділі зайшли вже так далеко, що вони вже, ну, якби не бояться повернутися. Вони навіть, ну, скажімо так, вони зловили від цього кураж. І тільки за, ну, заложниками цієї ситуації є всі ми, є українське суспільство.
Світлана Самарська. Що, Володимире Олександровичу, легко було закінчувати війну, коли закінчували не ви? Яким простим, навіть елементарним видавалося те закінчування зі сцени кварталу? А як ви бикували на стадіоні, на стадіоні так стадіоні, такий ви головнокомандувач, так ви дзюрили в очі своїм виборцям, які ревіли від захвату. Так що там із закінченням війни? Є за що підіймати келих? Чи не на часі?
Знаєте, я сам часто стверджував, що спочатку Зеленський пробував стати Лукашенком. Ні, він з самого початку все-таки збирався стати Путіним. І він ним, по-моєму, став.
Володимир Золкін про диванних борців за свободу слова.
Прикол в тому, що вони ж всі обурились тим, що ми обговорювали на цьому ток-шоу тему цензури.
Твіттерянин Хоуthorn Healing. Для тих, хто надто молодий, щоб пам'ятати це хамло, доповідаю. От саме з такого словесного знецінення базових прав і свобод суспільства і тих, хто цього вимагає, починались гибняві режими Путіна і Лукашенка. Слідкуйте уважно за руками цього мусорка, щоб зрозуміти, як не має бути.
Как дела? С Днем Победы!
И вас.
Несколько слов нам, нашим зрителям.
Чтили этот праздник, уважали и праздновали, несмотря ни на какие провокации со стороны невменяемых людей.
Спасибо большое. Вот это, знаете, сила чувствуется, задор в голосе. Удачи.
Алекс Київ. Справді огидний тип, убога мова з помітним москальським акцентом і лексикою бандита. Малоосвічений, не факт, що може написати два речення без помилок. Тітушка – це ж його професія.
Люди, які заробляють на корупції, повинні сидіти в тюрмі.
Твіттерянин Гаррі. Зеленський непублічно просив журналістів не писати про корупцію. Важко уявити подібне від президентів Ющенка чи Порошенка. Зате можу представити бурхливу реакцію журналістів. Вони б рознесли адміністрацію вщент, одягли б футболки «Не будемо мовчати», кричали про це на всіх майданчиках.
Останнє, що почалося, і це, ну, що такі елементи тиску і неприємно, це вже в мене три рекламодавці, які сказали, що їм наполегливо рекомендують з нами не співпрацювати. І мені це, ну, Нагадую Москву 2002 року, в мене там були друзі, в них саме так починалося, коли з Кремля всім телефонували. Тому це дивні історії.
Головний редактор журналу НВ Віталій Сич заявив про тиск влади на його видання. Каже, на закриті зустрічі Зеленським не запрошують, спікери на івенти не ходять, рекламодавці за вказівкою зверху не співпрацюють. А хто ж це зробив разом? Ще в 19-му році я відмовився співпрацювати з НВ і «Українською правдою» саме через необ'єктивність до Пороха і замовчування спецоперації Буратіно. Якщо б НВ з тією ж «Українською правдою» опиралися ці операції, як в Румунії мас-медіа опиралися операції Джорджеску, ми б точно не мали такого ганебного монозброду в парламенті і, відповідно, підриву нашої обороноздатності, та не мали б такого рівня корупції на всіх рівнях. А головне, не мали б таких страшних жертв на фронті.
Наверх посадили мы своего, ну а свой своих, а свои своих, и имеем правительства никаких.
Анахроніст. Про фатальну помилку. Якби Порох в свій час купив всіх медіалядей, це обійшлось би грошима як місяць допомоги, що він надає фронту зараз. Медіаляді дешеві, а помилка фатальна. На жаль. І саме смішне, вони аж пищали, так хотіли продатися. Інна. 100% всі продажні медіа цілодобово розповідали про жахливий рівень життя, про карпатські ліси, про бурштин та борщовий набір. Хуже вже нікуди, і пересічний українець з тирсою замість мізків свято увірував в цю казкову маячню. Порох хоч би судився колись за наклеп та брехню.
Ми захистимо демократію. І ми точно гарантуємо, що вибори президента відбудуться 31 березня 2019 року. Я на цьому наголошую.
Чаплих невмирущий. Це не помилка. Він просто хотів вірити, що після Майдану люди прозріли. Але есть тети как тети, есть дяди как дяди, есть люди как люди, есть ляди как ляди. Но в жизни бывает порой по-другому. Есть дяди как тети, есть тети как дяди, есть ляди как люди и люди как ляди. Інженер-ескапіст. А тодішній власник медіалядей Пороху не продав би їх. Крім того, медіалядям для функціонування, крім пряника, треба кнут. Наприклад, розуміння, що за рохкання в неправильному напрямку їм можуть відкрутити голову, або цивілізований варіант роздягнути до трусів через суд.
Я убежден, что к Порошенко очень много вопросов у НАБУ. Для того, чтобы избежать таких вот неприятных вопросов, чтобы не быть под следствием НАБУ, ему его нужно уничтожить.
Володимир Зеленський підписав закон, який обмежує незалежність НАБУ та САП.
Не песимизди. Тоді проти Пороха об'єдналися всі гниди, яким він притиснув хвости, всі ці Коломойші, Льовочкини, Фірташі, Пінчуки та інші Путіни. Важко воювати одному проти всіх неможливо.
Хто тоді є кінцевим замовником всієї цієї кампанії проти Петра Порошенка Євросолідарності? Ви вже маєте відповідь для себе?
Очевидно, це Володимир Зеленський, який давно хоче виконати обіцянку. Він прийшов до влади, власне, як антипорошенко. Але для цього, щоб цього антипорошенка треба було створити його, так? Треба було перекреслити всі досягнення, які були за минулі 5 років, їх не помічати, їх компрометувати і навпаки вигадувати дуже багато такого, чого насправді не було. Ніхто не каже, що Порошенко ідеальний, як і кожен лідер. Але очевидно, що за 5 років після Майдану нам вдалося дійсно захистити країну, зберегти економіку, отримати підтримку Заходу, створити міжнародну коаліцію. Цього всього не помічали, акцентували на злочинах. І оці злочини потрібні. Кому вони потрібні? Вони потрібні Зеленському і вони потрібні, звичайно, країні-агресору. Бо для них принципово наказати ту людину, яка стала на чолі спротиву.
Твіттерянин Юрій. Та не втім річ, треба було Зеленському жахнуть кримінальну справу за виступ в окупованій Горлівці, і питання були би вирішені як із недолугими жартами 95-го кварталу, так і з усіма понтами, і навіть якби в 19-му Порошенко б не виграв, в нас би зараз при владі не сиділо би це шапіто.
Мы лохи или мы не лохи? Я должен выяснить это для себя. Ты лох. А вы? И я лох.
Таня Адамс. Стала замечать публикации, в которых очень аккуратно почтенной публике намекают, что Залужный, конечно, молодец, но управлять армией – это одно, а управлять страной совсем другое. Мол, работа президента подразумевает значительно более широкие задачи и, соответственно, более высокий уровень компетентности. Я даже сейчас не планирую это оспорить. Залужный пока никак не обозначил своих намерений претендовать на пост президента. Интересно другое. Интересно, почему уважаемые блогеры молчали о компетенции, как рыба об лед, когда на пост президента баллотировался комик.
Я іду в президенти України.
Почему уровень задач, которые ему предстояло решать, никак у них не входил в диссонанс с тем, что бесконечно любимый всей страной комик не имел никаких абсолютно компетенций для президентства? Ну вот вообще никаких. Зато чисто теоретически, если смотреть, то Залужный вызывает сомнения, а Зеленский сомнений не вызывал, курва. Ну, какие могут быть сомнения в юристе, который не работал по профилю ни одного дня и занимался исключительно актерской деятельностью? Как говорил почтенный Винни-Пух, это же неспроста.
То що вони можуть зробити? Окей, вони можуть використати технологію бикування, типа там, типа, все, ми возьмемо просто і тупо його не висунемо, там, типа, під якимсь недуманим предлогом, там, типа, а нам по барабану.
Я художник, я так вижу, Володимир Олександрович може сказати.
Уряд Зеленського веде боротьбу проти опозиції, пише Frankfurter Allgemeine Zeitung. У статті «Без перспективи миру» журналіст газети Штефан Локе розповідає про серйозну політичну слабкість української влади, коли уряд Зеленського веде боротьбу проти опозиції, що набуває дивних форм. Він запроваджує санкції проти опозиційних політиків, забороняє виїзд членам парламенту, усуває губернаторів та мерів, які йому не подобаються, і оскільки вибори не проводяться під час воєнного стану, призначає власних довірених осіб. При цьому посилання влади на необхідність жорстких заходів під час війни не переконує західних журналістів, які, аналізуючи такі кроки, роблять висновок. Політичні міркування щодо повоєнного періоду, очевидно, також відіграють свою роль. Наостанок газета прямо пише про необхідність уряду національної згоди для порятунку країни. Опозиція твердо стоїть на захисті Зеленського та змикає ряди, стикаючись із зовнішніми атаками. Тому було б логічно, як і бажає значна частина українського суспільства, об'єднати найкращі уми країни та всі сили уряду з добрими намірами, щоб спільно протистояти екзистенційній загрозі Україні зовні.
Та нам так хочеться, нам по барабану, що ви думаєте, ми що хочемо, то й робимо. Ми бикуємо, ми безпредельничаємо, і це наш метод.
Азбука критичного мислення. Урок перший. Люди, які пропонують вам прості рішення складних проблем, політичні гасла замість стратегічних планів, особисту харизму замість інтелекту, вважають вас довбограями. Якщо ви цього не розумієте, то вони не помиляються.